Слава Богу. Трошки про віру в Бога. Якщо твоя віра у твого Бога, в якого ти віруєш, вона нічого не змінила в твоєму життю, то твоя віра мертва. Ти можеш себе називати любою релігійною конфесією. До любої конфесії релігійної ти можеш належати. Але якщо віра в Бога тебе не поміняла із середини і не міняє, то твоя віра мертва. Тому що віра Божа, вона жива і діяльна. Віра без діл мертва. Бог ніколи нічого не робить без діл. Коли Бог приходить до людини, Він починає свій рух, свої діла Божі. І починає він з серця людського, <clears throat> впливає на душу людську, на характер, на розум, на думки. Він міняє бажання і хотіння, які в тебе були колись, гріховні, нечестиві. Він дає свої бажання і свої хотіння, щоб ти почав жити в Його вірі Божій. Його віра, вона веде до життя, яке Бог предоприділив для людини. Весь зміст життя людського в тому, щоб жити у вірі. Праведний вірою житиме, Божою вірою, яка міняє його. Віра, яка не міняє людину, яка нічого не робить в життю і єстві людини, вона є мертва віра. Мертва, пуста і мертва. Віра Божа, вона завжди діяльна і жива. Вона преображає людину, розум людський, душу людський, характер людський. Вона возроджує дух людський до нового життя, і ти починаєш вірити в живого Бога, тому що ти бачиш Його дії в твоєму дусі, душі і тілі, в твоїм розумі. Твій розум стає на дорогу Божу. Ти починаєш пізнавати, що є воля Божа. І це веде людей до покаяння, до спасіння, до оздоровлення, до радості, до миру Божого, до благодаті повноти Духа Святого. В якій ти вірі живеш, друже? Чи жива твоя віра, чи мертва?
Жива віра починається з Ісуса Христа. Ісус є Бог віри, начальник віри. І все починається з Нього. Тому якщо ти хочеш, щоб ця віра, жива віра, вона діяла в тобі і через тебе, тобі треба прийняти Ісуса Христа Спасителем і Господом. Прийми Ісуса Христа і живи в живій вірі Божій. Будь благословенний во ім'я Ісуса Христа.